Шанс на нове життя. У Миколаєві провели виставку прилаштування безхатніх чотирилапих. Захід організувало комунальне підприємство «Центр захисту тварин». На виставці представили 34 хвостики, зокрема як котиків, так і песиків. Скільком з них знайшли новий дім і як можна долучитися до допомоги іншим, дізнавалася Олександра Долматович.
Десятки пухнастиків, як цей котик, на виставці прилаштування тварин у Каштановому сквері шукають свій новий дім. Тут можна знайти не тільки справжнього друга, а й дізнатися більше про відповідальне ставлення до тварин. Комунальне підприємство «Центр захисту тварин» у Миколаєві відкриває двері для тих, хто прагне знайти хвостатого друга і водночас допомогти зменшити кількість безхатніх тварин на вулицях міста.
Виставка прилаштування в нас проходить наразі кожен місяць. Не знаю, як буде в зимовий період. Прилаштовано за цей рік близько 400 тварин. Сподіваємося, що до кінця року хоча б 500 ми прилаштуємо.
Через велику війну фіксується поширення сказу серед тварин, зокрема, зафіксовані випадки і в Миколаєві. Ця хвороба смертельно небезпечна і для людей, і для їхніх хвостатих вихованців. Директорка підприємства наголошує, обов'язково вакцинуйте своїх улюбленців.
Закликаю всіх бути небайдужими до своїх тварин, до себе і вакцинувати, обов'язково вакцинувати своїх домашніх улюбленців раз на рік від сказу. Це захистить і ваших тварин, і всю вашу родину.
На виставці було представлено 27 собак і 7 котів. Усі стерилізовані, вакциновані та оброблені від паразитів. Серед відвідувачів була пані Тетяна, яка здійснила мрію своєї 13-річної доньки, взявши їй собаку.
Для дитини це друг. Донька захотіла. Желательно б, звісно, щоб люди проявляли до животних більше інтересу, тому що у нас зараз дуже багато бездомних тварин, дуже. То треба їх за ними дивитись.
Завдяки виставці 12 собак і 7 котів уже знайшли нових господарів. Якщо ви не встигли вибрати собі улюбленця або бажаєте підтримати підприємство, завітайте до Центру захисту тварин на вулиці Водопійній, 36. У будні дні двері центру відчинені з 8 до 16:30. Вірність і любов цих хвостатих друзів чекають на взаємність. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».